Равлик. Равлик. Добре равлику малятку, має він на спинці хатку. В ній мандрує, їсть і спить, в ній ховається за мить. Якось повз він по травинці, послизнувся на краплинці, розгойдався, гойда-да, покотився, от біда. Доки падав із травинки, загубив свою хатинку. Він у плач на цілий ліс, шкода равликових сліз. Пристрибали білченята, принесли з горішка хатку. Вистав ріжки з-під листка, глянь, хатиночка яка. Павучки із павутинки роблять равлику перинку, хто як може помога. Раптом жабка кум-кум-ква. Причаїлась я від мушок у ставочку аж на дні, а із неба капелюшок впав на голову мені.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.